Шаурма зі сніданків McDonald's, яка найсмачніша? Сніданок рол, chicken roll, fresh roll. Сніданок рол 129 гривень. До речі, вони всі по 129 гривень. Куштуємо. Друзі, це дуже класна тема. Я куштував всі бургери із сніданків McDonald's, і це смачніше, ніж бургери із сніданків McDonald's. Тут у нас сир чеддер, свиняча котлета, картопляник, яєчко і кетчуп. Друзі, це було і соковито, і смачно, і ти отримуєш кучу смаків в одній страві. І картопелька, і яєчко, і м'яско. Chicken Fresh Roll. Куштуємо. А от Chicken Fresh Roll мені вже сподобався набагато менше, ніж сніданок рол. По-перше, він ніфіга не фреш, немає от такої соковитості, як в попередньому, за рахунок того, що тут майонез, а не кетчуп. Да, тут є капустка, але ну соковитості прям такої вона не додає. Можливо, якби я добрався там в самому низу, я побачив, що є помідор, можливо, з помідором це було б свіжіше. Але із-за того, що я відчуваю просто смак майонезу, суху курку і ну, яйце, ну коротше, мені не сподобалось. Fresh roll зі свининою. Куштуємо, друзі. Друзі, все те саме, що і з куркою, тільки тут свиняча котлетка. Це трошки соковитіше, трошки смачніше, ніж з куркою, тому що все-таки свиняча котлетка, вона має більш якийсь насичений смак спеціями, приправами, ну і я ж кажу, і соковитістю також. От, тому це трошки смачніше, ніж Fresh Roll Chicken, але найсмачніший, і він прям от на голову на голову смачніший рол, це сніданок рол, він мені прям дуже сподобався. І скоріш за все, якщо я буду в McDonald's заїжджати на сніданки, то я буду брати сніданок рол.